В останні десятиліття тільки й мови про швидке танення північних льодовиків. Межі одвічної криги навколо берегів Гренландії й справді за останні тридцять років скоротилися на щонайменше двадцять відсотків. Норвезькі фахівці, щоправда, оперують іншими даними. Згідно з їхніми дослідженнями, крижаний покрив землі росте приблизно на п'ять сантиметрів щороку. Ці дані, здається, суперечать теоріям про різке танення арктичної криги внаслідок глобального потепління. Насправді льодовий покрив тане по краях Гренландії, натомість товщина криги на вершинах збільшується, як тільки висота перевищує півтори тисячі метрів. Теорію норвезьких вчених підтримали і російські науковці, які пояснюють таке явище надмірними опадами снігу, які стали значно ряснішими за останні десятиліття. В цілому ж картина залишається негативною, адже порушені екосистеми, а білим ведмедям, яким і так загрожує вимирання, стало важче полювати біля берегів. Свідки історії зміни клімату на планеті, арктичні льодовики зникають. Танення криги відбувається в чотири рази швидше, аніж її намерзання, зафіксоване на кількох полярних вершинах.